Назавжди тридцять три. У Ямполі на Сумщині згадували загиблого бійця Ярослава Одарченка. Роз'єднані війною. У сумському відділенні Укрпошти школярі погасили марку. Вітання від Святого Миколая. Сумські благодійники відвезли подарунки дітям із Великої Писарівки. дев'ятнадцятого грудня російські війська ударили з мінометів по Зноб-Новгородській громаді. Зафіксували два влучання. вісімнадцятого грудня з території Росії ворог завдав двадцять шість ударів по території Глухівської та Шалигінської громад. Били із мінометів та САУ. Обійшлося без травмованих та руйнувань.
Минулої суботи у Ямполі, що на Сумщині, згадували кулеметника Ярослава Одарченка, який загинув восьмого листопада в бою на Бахмутському напрямку. Чоловік навчався у місцевій школі номер два. Його перша вчителька Галина Чубун говорить про свого учня.
На нього ти тільки глянеш, і вже хотілося тобі жити і радіти. Навіть у тому році ми зустрічались з класом. І ось, ну, тут були в школі, потім тут по селищу пройшлись, пройшлись за стіл посидіти, а Ярослав затримався. Усі говорили, всі сміялися, але так не було, як з'явився Ярослав, наче засвітило сонце, як світлячок. Ось таке сонечко було в класі, ви знаєте. Ну, він завжди, завжди посміхався, він завжди приносив тепло і радість.
Однокласниця чоловіка Інна Бурим каже, що на третій день повномасштабної війни втратила і свого чоловіка. Він був прикордонником та, як більшість його побратимів, першим опинився під російським вогнем. Тепер попрощалася і зі своїм шкільним товаришем.
Зажигательный, он такой был, веселый парень. Мы всегда его вспоминаем, он был очень классным. Всегда он поулыбается, всегда поразговариваем, расскажет про себя он. Никогда он на что-то на плохое, никогда он не жаловался. Он всегда был на эмоциях, всегда его было все хорошо и прекрасно. Всегда говорил, что любил свою дочку, он жену любил свою. И когда я узнала, что его нету, мне было очень тяжело, больно, что теряем таких хороших одноклассников, друзей, парней.
Батько Ярослава Сергій Одарченко говорить, що, працюючи вчителем праці, вів у школі фотокружок, хотів, щоб і син захопився цією справою, але Ярослав обрав футбол.
В то время такой бум футбольный был в Ямполе. По три-четыре команды выставляли. И чтобы попадать в основной состав, он ходил на тренировки. Был Ярым таким фанатом «Динамо Киев». Вот даже когда мы ездили в Киев без него, то он обязательно просил, чтобы привезли какие-то сувениры. У нас уже там э, на Олимпийском был фирменный магазин, и мы покупали, там уже нас продавцы знали.
Після школи Ярослав закінчив Сумський аграрний університет, згадує батько. Потім працював продавцем у магазині з продажу будівельних товарів. Коли почалася війна, добровольцем пішов у військо.
Он не служил, и когда пошел в армию, ну, думаю, будет тяжело ему там. Но он звонил такой довольный, что все хорошо, командиры хорошие, коллектив хороший, кормят хорошо, все хорошо. Ну и все хорошо до восьмого ноября. Потом на связь перестал выходить, а вот двенадцатого ноября пришел военком уже с извещением, что он погиб. По документам, что осколочное ранение в боях за Новомихайловку Донецкой области.
Ярослав Одарченко хрестив сина Сергія Ткаченка, з яким у них стара дружба, каже чоловік.
На футболі ми познайомились з ним, коли тренувалися у юнацькій школі. Він був нападником, я воротарем. Ось. І грали на Глухівський район, на область, болівали за різні клуби. Він за «Динамо», я за «Шахтар». І завжди ми з ним це, шуткували насчет цього. Сперечались, чий клуб краще. Це у нас постійно було, всі знають це.
На Ямпільське кладовище прийшли пом'янути бійця рідні та друзі воїна. Ярослав Одарченко загинув у бою з російськими окупантами на Бахмутському напрямку восьмого листопада через важкі осколкові поранення. Йому було тридцять три. У Ярослава лишилася дружина та трирічна донечка. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.
Укрпошта презентувала новорічну марку «Роз'єднані війною». Ескіз нової марки обирали українці через онлайн-голосування на початку листопада. Переможним став малюнок одинадцятикласниці з Миколаєва Валерії Михайлової. На ньому зображені дівчина та український військовий.
Це сім'я, яка розділена стіною війни. Сподіваємося, що наступне дев'ятнадцяте дев'ятнадцяте грудня наступного року, двадцять третього, буде вже цієї стіни не буде, і вони будуть разом. Марка насправді одна із найпопулярніших. Відсоток її голосування був більше вісімдесяти трьох відсотків проголосувало. Вона буде міжнародною, можна користуватися як за, за кордоном, так і у нас.
Марка «Роз'єднані війною» вийшла тиражем у сімсот двадцять тисяч екземплярів і входить до поштового випуску переможного нового року. Окрім презентації нової марки, у відділенні Укрпошти на Герасима Кондратьєва, шість відбулося відкриття резиденції Святого Миколая. Тут встановили скриньку, куди можна кинути лист чи листівку з привітаннями нашим військовим. На зустріч зі Святим Миколаєм запросили сумських школярів.
Вітерець легкий кружляв.
І сніжинки він хитав. А ну як сніжинки похитайтесь. Діти теж часу не гають, як сніжиноньки кружляють.
Після розваг дітям дозволили погасити нову марку.
Так, і давай ще. Ні, ні, давай більше. Так, так. О, молодець. І це твоє.
Я хочу, щоб ця марка розлетілася по всьому світу, по всім країнам, по всім континентам, бо це дуже важливо, і хай всі знають, що вільна нація хоче волі.
Щоб люди знали, яка Україна мирна, як вона хоче миру. Щоб ми перемогли, і обов'язково після Нового року наша країна стала наймирнішою і найкрасивішою. Я хочу, щоб мир був по всьому світу нашій землі і обов'язково в Україні.
Школярі принесли з собою подарунки для військових.
Сюди ми принесли ялинки, які були зроблені руками наших дітей. За допомогою дорослих. Це були і наші педагоги, і батьки, які не стоять осторонь, тому що вони учасники освітнього процесу. І кожен цю ялиночку вклав е, частку своєї душі і надію на перемогу.
Ці подарунки, а також листи-листівки зі скриньки після Нового року обіцяють передати військовим Збройних сил України. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Волонтери благодійного фонду «Сумщина. Незламний форпост» носять пакунки, що підготували для дітей, які мешкають у Великій Писарівці. Вирішили ці подарунки вручити їм до Дня Святого Миколая.
Теплі речі це хлопчикам.
Все підписано.
Все підписано по прізвищам. Теплі костюми, теплі водолазки, теплі штани, піжами. І кожна коробка, ну, окремо кожній дитині пакетик, ну, запакована.
Такі ж пакунки волонтери підготували і для дівчат. Аби свято запам'яталося, для дітей підготували і розважальну програму з Янголом та Святим Миколаєм.
Хто в долоньки змерз, зроби із нами так. Хто у ніжки змерз, зроби із нами так.
Я сейчас привела двоих деток. На данный момент у нас в патронатной семье находится двое деток. И в это самое трудное время, наверное, самое лучшее, что можно было придумать, организовать вот этот вот праздник для этих деточек. Потому что мы все устали, дети тем более, напряжение, садики закрыты, школы закрыты, деткам нужна отдушина. А здесь такой праздник организовали.
Отдых був хороший, все хорошо, все понравилось.
Окрім теплих речей, на дітей чекали й солодощі. Кожен, кого покликали на це свято, отримав свій іменний пакунок.
Костюм я бачу і носки.
Та я вдома подивлюсь.
Волонтерка Яна Рой розповідає, кому вважають за потрібне надавати таку допомогу.
Цей ну, складний час воєнний, нестабільний, я, ми Вважаємо, що треба допомагати З С У, діткам і всім людям, які в цьому потребують допомоги. Тут у нас сорок один, сорок одна дитина, з них двадцять чотири дівчинки, сімнадцять хлопчиків. Вікова категорія – це від трьох місяців і до п'ятнадцяти років.
Велика Писарівка, далі ми ще поїдемо Краснопілля і ближче лежащі райони прифронтової зони. Тому ми їх сьогодні вирішили привітати, так як дітки хочуть свята. У нас є друзі зі Швейцарії, які нам дуже допомагають цьому.
Завершилося свято дискотекою. Танцював разом із дітьми великий білий ведмідь. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.
Ой, а хто мене кликав? Я тут, як тут.
Іванка виховується у Хоружівському центрі соціально-психологічної реабілітації. Їй десять років. Дівчинка виконуватиме одну з ролей, тож повторює свої репліки.
Буду виконувати роль двійки, ну, пісні співати і слова розказувати. Чекаю подарунків від Святого Миколая, косметику.
У листі до Святого Миколая за гарну поведінку просила косметики дев'ятирічна Даша. Дівчинка на святі виконуватиме одразу дві ролі.
Я готувала роль ябіди. Спочатку ведуча, а потім ябіда. Переоділась.
У центрі нині перебувають зо три десятки дітей, їхній вік від трьох до вісімнадцяти років. Кожен із них долучився до підготовки концерту.
У нас така традиція, дітки готують свято, вони дуже люблять виступати. Надіємося, що буде світло і нам вдасться гостям подарувати концерт. Наш заклад розрахований на перебування п'ятдесяти дітей. На сьогодні у нас діток небагато, двадцять шестеро. Але в нас кожен, ну, постійно кількість дітей змінюється. Ми намагаємося влаштовувати діток у сімейні форми виховання. І тому у нас одні дітки прибувають, інші вибувають.
На гостей, які мають приїхати цього дня, вихованці чекають завжди.
Ми дуже чекаємо наших волонтерів, це Катерина Андрієва і Вікторія Манько. Вони дуже часто до нас приїздять, привозять дуже, дуже багато солодощів.
Далі концерт від вихованців. Тут і янголи, і чортики, лінії Ябеда з двійкою та Святий Миколай.
Щоб зустрітися із вами, проїхав пів світу. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі.
Конкурси та фокуси для вихованців центру привезли волонтери. Щоб порадувати дітей, вони вирішили втілити їхні мрії.
В цьому році я захотіла бути їх чарівником, їх Святим Миколаєм. І всі їхні побажання, всі їхні мрії я сьогодні здійснила. Якщо казати про грошовий діапазон, то в мене не було навіть рамок. Тобто те, що дитина хотіла, те ми і придбали. Нам допомагали дуже люди. Тобто ті листи, які вони писали, ми виставили в соцмережу і люди їх купували.
Але собі я залишила ті листи, де грошова оцінка більше тисячі. Там і телефони мобільні, і планшети, тобто то, що хоче сучасна дитина, так? І конструктори, тобто від ста гривень і нема межі.
Після розваг усі діти отримали подарунки, які просили в листі до Святого Миколая та солодощі.
Я писала, заказувала собі на Ніколая, щоб мені привезли косметику. Я рада дуже, я благодарна волонтерам, що вони нам допомагають.
За словами волонтерки Катерини Андрієвої, найбільший подарунок для неї та волонтерів – це радість на обличчях дітей, бажання яких вони змогли виконати. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини, Сумщина.
Ми зробили цю ялинку, щоб в городі було свято.
Дерев'яна ялинка з'явилась в арт-дворику на вулиці Воскресенській у Сумах. Її виготовили учасники теслярського гуртка, який діє при одній із сумських церков.
Ми її робили два заняття, е, обжигали, що ще, кріпили іграшки туди. Ну, дуже добре, ну, дуже добрий настрій у мене був, коли ми її робили.
Ми для кожного хлопчика зараз робимо, десь буде сімдесят сантиметрів ялинка, вони заберуть її додому. І ми вирішили в десятикратному розмірі зробити велику ялинку в нашому місті.
У гуртку займаються хлопчики від семи до чотирнадцяти років, розповідає пан Євген.
Ми е, приглашаємо туди е, діток, яких е, немає батьків, немає мам, тата. Ну, у нас так процентів вісімдесят таких діток. І ми займаємося з ними, робимо поробки різні.
Діти а, різного року. А, є діти, у кого батьки воюють.
Мій батько, він пішов на, на війну десь в, тисяч, в дві тисячі п'ятнадцятому року. Зараз він е, е, в Бахмуті. Я поки що не знаю, що з ним, з ним все добре чи ні. Там дуже поганий зв'язок, та я не можу йому дозвонитися, спитати, як він.
Це друга робота вихованців гуртка в арт-дворику. Нещодавно вони виготовили і встановили тут арт-об'єкт «Шпаківні». Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми. Коза, символ українського народного колядування, мчить на гринджолах сповістити людям радість. А ось робота Теревені, алегорія жіночих образів господинь українського села. Колоритні персонажі, гумор і водночас християнська віра в добро та спасіння – все це на картинах одеської художниці Євгенії Колісник.
Я з початку війни дала собі обіцянку Незважаючи на весь жах, який спіткав Україну, створювати лише світлі, добрі, сповнені сподівань на перемогу, на відродження е, картини. Я вірю у Різдво і вірю, що все, що ми створюємо власними руками, має нести зерно добра.
Художниця не змогла приїхати на відкриття своєї виставки, зокрема через останні події у Кривому Розі, звідки вона родом і де нині живуть її батьки. Натомість записала відеозвернення до своїх сумських гостей. Пані Євгенія вірить в особливу енергію кожної творчої роботи і в те, що такі роботи наближають перемогу. Для художниці її картини – це спосіб висловити і пережити свої емоції і продовжувати жити в складні часи.
Мені подобаються такі оптимістичні кольори, мотиви такі інтересні. Ну, взагалі я так, ну, такий жанр полюбляю живопису. Акварель, гуаш.
Кожна робота – це різдвяна міні-історія, розказана з використанням дохристиянських символів природних сил і слов'янських оберегів.
В деяких роботах використані символи бережанських е, ювелірних прикрас, які надихали мене, і вони є чудовим е, прикладом е, давньої культури, вони є чудовим прикладом е, естетичної геометрії, яку використовували наші пращури.
Вона дає елементи і етнографії, і елементи історії, і при цьому така дуже, ну, гарно виписана, з такими, ну, смакуєш, великий елемент естетики в цьому. І тут і рівень дуже високий, і стиль дуже такий гарний, ну і є на що подивитися, є чим насолодитися.
У воєнний час творчість підтримує і надихає і митців, і глядачів, каже один з відвідувачів пан Сергій.
Дуже добре, що в час війни митці видають на гора продукт. От я знаю людей, художників професійних, які впали якби в депресію і з початку війни жодної роботи не писали, не змогли. А є навпаки люди, які їх якби поперло, скажімо так, в них щось якісь внутрішні прокинулися ресурси, ресурси і резерви. Люди, по-перше, себе піднімають, виводять в стан якийсь робочий, по-друге, вони надихають інших от такими своїми творчими роботами.
Відвідати різдвяну виставку в галереї «Костур» можна протягом місяця. Вхід вільний, за донати для Зе Се У. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.